Рівного, Луцька, він мав дві газети – партійну і комсомольську. Тобто обкому партії, обкому комсомолу. Партійна газета в Рівному називалась «Червоний прапор», а комсомольська називалась «Зміна». І я вів там цю, е, значить, е, я мусив переглядати літературну пошту. Вірші, які приходять там із Зарічненського, Дубровицького району, там, чи із містечок, і е, або стверджувати їх до друку, що я не робив, або відмовляти авторам, що робив частіше. І способів відмови було дві. Перша – це на бланку газети «Зміна» з шапкою. Ти писав там: шановний е, Іване Володимировичу, на жаль, ваші вірші не схвалені до друку через їхній низький технічний рівень. Ось. А в кращому разі я мав раз на місяць, я писав огляд літературної пошти. Пам'ятаєте, що це таке? Це був такий підвал в газеті, де е, е, треба було процитувати, можна було там два рядки або строфу, і е, прізвища авторів е, виділялися окремо жирним курсивом, і тоді це вважалося, це називалося відповідь дана на сторінках газети. І за це мені ще тоді розмічали якихось додаткових тридцять рублей гонорару. Тобто я писав ці огляди, ну, в середньому раз на місяць, може трошки рідше, ну, десь раз на місяць. І одного разу, це вже було десь перед, перед перестройкою, е, нашою тодішньою країною, це я для молодих людей пояснюю, правив такий дідуньо Костянтин Устинович Черненко. Хоч він мав українське прізвище, але він був родом десь з Далекого Сходу, з якого-небудь зеленого клину. І він був дуже старенький, дуже хворенький. І е, саме в той час відбувався з'їзд спілки письменників Радянського Союзу. У Кремлі, в Палаці з'їздів, зібрали там кілька тисяч письменників із Естонії, з Туркменії, з Молдови, з Грузії, з України. І Костянтин Устинович якимсь чином його оживили, гальванізували. І він чи, чи прийшов, ну він прийшов, а там невідомо, чи він сам прочитав свою доповідь, чи за нього. Але ось люди старшого покоління це пам'ятають. Наступного ранку усі газети Радянського Союзу від Московської правди до Львівського Високого замку виходили з текстами цієї промови. І, звичайно ж, а, ну як він тоді називався? О, дякую, дякую. Я, о, бачиш. Ну, і, е, і всі, значить, люди е, мусили з цим ознайомитись, прочитати. І в мене якраз в той час так, е, а ні, ну це не просто передовиця, це була повний виклад його доповіді на, на дві, на три. В таких випадках на газетному папері не ощадили. Газета могла мати один вкладиш, два, тобто це був такий Нью-Йорк Таймс. І е, в той час у мене в зміні мене діставав такий російськомовний поет, як зараз пам'ятаю, на прізвище Школьніков.
Який працював, знову ж таки, на об'єднанні «Азот», і писав, на згаданому вище, і писав такі ура, комсомольські, такі оптимістичні віршики, там, ми всіх там побідім. І тут я, значить, я ж, як усі радянські люди, я переглядаю доповідь Костянтина Устиновича, так слухай, це ще ж ніч сиділи перекладачі, Юрку, уяви, це ж треба було за ніч з російської переперти на українську і на всі інші мови.
Комп'ютерів не було.
І, і, і комп'ютерів, і підказчиків. І я знаходжу Костянтина Устиновича, дорогого Костянтина Устиновича, я знаходжу такі слова, дослівно, як зараз, лапки. Наша чудова дійсність, наше прекрасне сьогодення не потребують бездушного славослів'я в риму чи прозою. Лапки закриті. Яка фраза? І я беру цю фразу і нею, як батогом Школьнікова, значить, в той час, коли Костянтин Устинович Черненко сказав. Тобто, мої, е, от, е, за, за, за час своєї творчості я ніколи не цитував ні Леніна, ні Сталіна, ні Брежнєва. На Черненкові я спалився.